В той час, як літургійний рік добігає кінця, сьогоднішнє Євангеліє спонукає нас замислитися над випробуваннями історії та кінечністю речей. Оскільки Ісус знає наші серця, дивлячись на ці події, він насамперед закликає нас не піддаватися страху. Коли почуєте про війни та повстання, каже він. Не лякайтеся, Його заклик є дуже актуальним. на жаль, щодня ми отримуємо звістки про конфлікти, лиха та переслідування, які мучать мільйони чоловіків і жінок. Однак, перед цими стражданнями, як і перед байдужістю. Яка хоче їх ігнорувати. Слова Ісуса проголошують, що агресія зла не може знищити надію тих, хто довіряє йому. Чим темніша ніч, тим яскравіша віра світить, як сонце двічі Христос стверджує, що заради Його імені багато хто зазнає насильства і зради. але саме тоді вони матимуть нагоду свідчити На наприкладі учителя, який на хресті виявив безмежність своєї любові, це заохочення стосується всіх нас. Адже переслідування християн відбувається не тільки за допомогою зброї та жорстокого поводження, але й за допомогою слів, тобто через брехню та ідеологічну маніпуляцію Особливо коли ми пригнічені тим фізичним і моральним злом, ми покликані свідчити про істину, яка спасає світ про справедливість, яка визволяє народи від гноблення, про надію, яка вказує всім шлях до миру, У своєму пророчому стилі слова Ісуса свідчать, що Катастрофи та страждання історії мають кінець тоді, як радість тих, хто визнає в ньому Спасителя, призначена тривати вічно. Своєю довготерпеливістю ви врятуєте своє життя. Ця обіцянка з Господа наповнює нас силою протистояти загрозливим подіям історії та будь-яким ми не залишаємося безсилими перед горем, бо він сам дає нам слово і мудрість щоб завжди творити добро з палким серцем дорогі брати і сестри, протягом всієї історії церкви саме мученики нагадують нам, що Божа благодать здатна перетворити навіть насильство на знак спасіння. Тому, єднаючись із нашими братами і сестрами, які страждають в ім'я за ім'я Ісуса, з довірою просимо заступництва Марії, помічниці християн у кожному випробуванні і труднощах. Непорочна діва нехай втішає і підтримує нас.